Разом розділити святий вечір та відчути родинне тепло. В їдальні католицького ліцею панувала особлива святкова атмосфера. Тут, як у великій родині, відзначають Різдво Христове. Коли почалось повномасштабне вторгнення, родина Зімхен відкрили двері свого серця та оселі для дітей, які потребували сім'ї. Найменша півторарічна дівчинка, а найстарший вже майже вісімнадцятирічний юнак.
Діти всі чудові, діти всі мають свою особистість, діти гарні, чемні. Ми всі так гарно вжилися, зараз ми вже майже два роки разом. Це дуже приємно, діти всі слухають один одному, допомагають. Сімейні традиції. І сімейні традиції, я думаю, що потрібно дотримуватись, тому що вони, якщо навчаться у маленькому віці сімейних традицій, особливо Різдво, це і сімейне свято, це прославляння Бога, народження Бога, це взагалі таке свято, яке діти мають від маленького розуміти, знати і мають це своїм дітям потім передавати. Я думаю, що їм буде що передати.
Христина Іванців проживає з родиною Зімхен. Розповідає, в їхній сім'ї шанують й німецькі традиції Різдва, адже батько родини – громадянин Німеччини.
Зараз ми збираємося як на святу вечерю. Це суто свято для родини, як народження Ісуса, дванадцять страв. В родині в нас святкується теж так само, ну ще німецьке.
За традицією, разом із дітьми за святковим столом зібрались владика Володимир Війтишин та владика Миколай.
Цей день маємо всі святкувати. А, а найбільше потрібно допомоги тим, котрим потрібна наша допомога та любов, щоб вони відчули ту теплоту, єдність, таку сім'ю нашого українського народу.
Таку різдвяну святу вечерю для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, вихованців прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу в Івано-Франківській громаді влаштовують вже вчетверте. Загалом це близько вісімдесяти дітлахів та тридцяти батьків-вихователів.
Сьогодні у нас знову збільшилося, на превеликий жаль, число дітей, які будуть за нашим столом. До нас приїхали також дитячий будинок сімейного типу, які перемістилися і будуть вперше за нашим різдвяним столом. Чому ми це організовуємо? Звичайно, це є традиції, це є обряди, це є прослава Бога, але також ми пам'ятаємо і застановлюємося сьогодні на такому моменті народження Ісуса в наших серцях.
Долучився до святої вечері голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, основна місія цього заходу – подарувати дітям радість свят та відчуття родинного тепла.
Такий традиційно передріздвяний час ми саме коли святий вечір сідаємо з дітками, які позбавлені батьківських прав, які перебувають в наших будинках. Ми робимо такий обід, За участю владики, за участю всіх наших закладів, які ми даємо підтримку фінансову, для того, щоб діти відчували, що всі діти наші і всі діти сьогодні будуть мати радість святого вечора і радість приходу Різдва Христового.
Після святої вечері учасники спільно виконали українські колядки та помолилися за мир в Україні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».